Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати б ти хотів, що собі бажаю, на різдво вдарунок, навантажуй клунок. Перш за все, хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю, потім зайчика м'якого, сам же вибери якого. Ще хотіла б я коня. Це ще також хотіла б качку, гуску, котика й собачку, та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли за багатько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, і з малюнком на початок, ще б хотіла черевички, гарну блузку, дві спіднички на голівку, синю стрічку, а найбільш. Малу сестричку, щоб її я доглядала, по година годувала і у возику возила і ходить маленьку вчила. Любий, отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий, принеси мені гостинців, скільки вміститься в турбинці, ані мало – Небагато, так як скажуть мама й тато.